І так, прийшла я на балкон вішати білу білизну і показую, як син мені зробив тут сушку. У мене ось ці ниточки, вони просто перетерлися і треба було її замінити. Ще у мене залишилась ця ниточка, ще на раз, напевно, вистачить. І зараз сушкою дуже зручно користуватися, бо ці у мене ниточки там застрягали і не дуже було зручно користуватися. Сьогодні прання у мене багато, світлу таку білизну я вішаю на балкон, тому що на вулиці щось може впасти і буде якась пляма обов'язкова. А рушнички сьогодні я ще буду прати, то повішу вже на вулицю. Прийшла вже в ванну кімнату, буду наводити порядок, верніше буду робити таку організацію, тому що деякі доглядові засоби у мене додавалися і я радію цьому, тому треба зробити тут, як кажуть, порядок. Але спочатку треба все достати, витерти пил, а потім буду робити організацію, яка мені буде зручна. Ось такий засіб я купляла для брів, і він мені дуже подобається. Він складається з двох частин, але я користуюся верхньою частиною. Дуже класна річ. Хто буде в Аврорі, рекомендую, купуйте і спробуйте.
Дівчатка, навела порядок, виставила свої нові баночки, розмістила так, як мені буде зручно. Дуже їх так перебирала. Не знаю, це я вперше так собі поставила, побачимо, приживеться це така організація чи ні. У мене така поличка, ми її робили, ставили верніше, коли робили ремонт. Їй дуже багато, скажімо так, років, але вона ще тримається. Трішки ось якісь такі плями з'явилися, але функцію вона свою виконує, тому поки вона буде стояти. Тут у мене фарба для брів, так, це шампунь сухий, це запас, це трішки у мене такого тоніку залишилось, Біленда, здається, так? Дуже він мені теж подобається. Мої такі доглядові там засоби. Це, як кажуть, про запас, іригатор, дуже така крута річ, як після чистки. Їм треба користуватися кожного дня, я кожного дня не користуюсь. Взагалі він рекомендується, у кого є коронки і, здається, брекети, ще щось там ще. Ну, це стоматолог вирішує ваш. Тут у мене трішки дочки косметика, така доглядова, це її косметика. Ось так ми використовуємо крем SPF. Бачите, там скільки є залишків, тому ось так обрізаємо і використовуємо до кінця. SPF нам підходить 1 на 2, тому я дуже так задоволена цим, що у нас 1 на 2. Їй підійшов і мені підійшов. Так, а тут, в принципі, моя косметика, але вона теж вирішила її, дочка вирішила користуватися, спробує, може і крем їй сподобається ось такий. Тут у мене тоніки, це у мене Росабела, але я не, там не Росабела, я його переливаю, ось цей переливаю сюди, бо мені ось такий переливаю цю баночку, тому що тут такий розпилювач, мені дуже він подобається. Так, оце новий тонік я поставила, тонер. Оце такий класний тонік, мені теж він подобається, а я користуюсь їм ввечері. А ось ці вдень використовую. Там ензимна пудра, сироватки мої, гідрофільна олійка, ось цей такий локальний засіб. І там ось такий тонік, але я його використовую взимку. Більш такі, влітку не використовую, більш такі, ну, в холодну пору року. А тут у нас догляд за ротовою порожниною. І, до речі, ось таку купила зубну пасту. В принципі, вона нам сподобалася. 78 гривень, здається, купляла Фоззі. Це наш теж український виробник. Така фірма. У мене є засіб. Зараз покажу засіб для інтимної гігієни. Ось такий ми купляємо. Ну, там вони різні, теж дуже мені подобається.
Буду продовжувати прибирання в ванній кімнаті, якщо вже почала, як кажуть, з полички, закінчу всім. Сьогодні використовую ось такий засіб, це для скла, фірма Веллі, мені дуже подобається. І, до речі, зараз перу рушнички і теж таким засобом. Але єдине, я його переливаю ось таку ємкість, ну мені так зручніше. Класний аромат, рушнички дуже приємно пахнуть. І ось такий мені теж дуже подобається. І дверцята теж бризкаю цим засобом і дуже мені класно натирає, вони блищать. І ось таким ще засобом сьогодні користуюся Helper. Це для кранів, для сантехніки, ось так. І в мене ще є Доместос, але він у мене розведений десь 1 до 3. Ось так. І, в принципі, класно він миє. Єдине, що унітаз я мию не розведеним, концентрованим. Зараз піду на город, бо син копає картоплю, подивлюся. Візьму з собою ось ці коробки. Це корм замовляла Ральфу і косметику. Треба це спалити. І подивлюся, як він там картоплю збирає. Так, ось такі наші помідорки. Ще є зелені, але є ще червоні. У нас сьогодні серпень місяць, і помідорки у нас в цьому році не дуже такі. Звісно, є, ми їли, салати робили, але ще багато зелених є. Картопля, зараз покажу, яка картопля. Гарна картопля. Поки така. Поки ще мало. Спробую чері. Раніше ми ось так рвали і їли помідори. Зараз рвемо і спочатку миємо, але іноді їмо і так. Смачненькі. Ще є огірочки. Не так багато їх, але трішки є. Бачу, ще великі там є. Ось, дивіться. Не зірвали, напевно, не побачили. Так що трішки ще будуть огірочки. Мало, але будуть.
У нас кущ квітів гарнесенький, мені такий він подобається, і такий він великий. І у нас тут ці квітки, вже, бачите, їх вони відцвіли, але ми не зірвали їх. Нехай так будуть. А ось ці такі будуть дуже-дуже гарні. Що це тут за палка якась? І так, картоплю викопали і, звісно, що будемо готувати? Смажену картоплю. Мені дуже вже її хотілося приготувати. Чекала, що поки ми її зберемо, і ось цей день настав. Тому смажимо картоплю. Всім бажаю гарного апетиту. У нас картопля смажена була на обід. Дочки дуже сподобалась, і сину сподобалась, та й мені теж сподобалось. Дуже вона смачною вийшла. І після обіду, смачного обіду, мене чекала ось така купка білизни, тому я вирішила відразу її розібрати, що треба буде прасувати, а що треба буде скласти і відправити у шафу. Деякі речі вирішила відразу попрасувати, тому що вони мені будуть потрібні найближчим часом, а інше залишила. У мене буде, як кажуть, вихідні, і я собі включу якийсь серіальчик і подивлюся і буду прасувати. Залишу це, як кажуть, на потім. А ось свій робочий костюм вирішила приготувати відразу, щоб у мене він був після вихідних готовий. І свою сукню вирішила приготувати собі на наступний тиждень. І ще наш Кузя ходив сьогодні, щось йому до праски мав діло, щось вона йому не сподобалась. А потім ліг на підвіконня і відпочивав. Всім вам бажаю гарного настрою, спокійних і тихих днів без сирен і без ракет. Дякую, що додивилися це відео до кінця. До нових зустрічей у нових відео.